Привіт! Махаю руками, окей? Ми сходили з друзями на другу частину Аватару. Як можете бачити, в мене тепер є книжка на руснявій.
Але я купила її на O L X за двісті з чимось гривень. Вибачте, я ненавиджу русняву, але в мене не було вибору, бо я дуже хотіла прочитати її.
Отже, ми подивилися другу частину Аватару. Це дуже захоплююче, це такий чудовий фільм, що я просто не можу.
Ще мені дуже важко балакати через брекети, і я не знаю, як мені поводитися зі своєю щелепою вже другий місяць, тому вибачте, відступаємо трошки від теми ролику.
Отже, другий Аватар «Шлях води» – це продовження культової першої частини Аватару дві тисячі дев'ятого року від Джеймса Кемерона, яка вийшла нещодавно, тобто другий Аватар вийшов десь шістнадцятого грудня.
<laughs> Я тобі напиздів, розумієш? Напиздюнькав. Наїбав.
Ми з друзями подивились його вісімнадцятого грудня. Отже, в цьому відео буде дуже багато спойлерів, так як ми поговоримо про достатньо головну героїню цього фільма – Кірі. Я дуже її люблю, насправді, у мене навіть є плакат. Кірі – це прийомна дочка Джека Саллі та Нейтірі, хто ще не зрозумів.
Хто не дивився другу частину, я повторюю. Бляха, вимкніть це відео, сходіть в кіно і тоді поговоримо.
Як я вже казала, Кірі – це прийомна дочка Джека Саллі та Нейтірі, їй приблизно чотирнадцять років, її зріст два метри десь тридцять два сантиметри. Це все приблизно, так як ми знаємо, що аватари зростають набагато скоріше за людей, і вони фактично набагато доросліші за нас. І ми не знаємо, наскільки часто <laughs> обертається Пандора, але, як мені здається, один рік життя аватарів – це десь десять людських.
Після перегляду другої частини я, як і багато хто, не зрозуміла, звідки, блядь, Кірі взялася. Тому що, як сказав мені мій друг Нікіта,
Вона це є Ґрейс.
Але, як виявилося, те, що я нагуглила та знайшла, тобто в цьому відео будуть використовуватися різні джерела, раджу вам подивитися в описі, там будуть силочки на вікі, на якісь статті з Вікіпедії, <laughs> боже, руснявою кажу. Тобто все, що я використовувала, завжди є в описі, там і музика з відосів, і взагалі все, що вам може бути потрібно, воно є там. Також мої соцмережі.
отже, щодо Кірі дуже багато питань в фандомі, тобто багато хто не розуміє, звідки вона взялася, чия вона дитина. Єдине, що зрозуміло, що вона прийомна дитина Джека Саллі та Нейтірі, проте цього <laughs> недостатньо, тому що наприкінці першого фільму, хто дивився, фільм закінчився тільки тим, що, пробачте спойлери, спустя тринадцять років, що Джека Саллі переселяють в повноцінного аватара, і він більше, більше не є сновидою та тире людиною. Поясню, хто такі сновиди. Наві називають так аватарів, які були генетично згенеровані з Д Н К людини плюс Наві. Ну, тобто туземців, які заселяють Пандору. <laughs> Хто не шарить, хто перший раз взагалі чує, що таке аватар, Е, пояснюю, чому взагалі, ну, люди прилетіли на Пандору. Тому що їхня земля загинула. В якийсь момент, е, багато-багато років тому, ну, фільм відбувається в дві тисячі сто п'ятдесят якомусь там році. Це вже коли земля загинула, вона перетворилась на суцільну жесть, сміття, розкрад, одні будинки, е, нічого живого немає. Єдине, що залишилось людей, це морський планктон, який штучно виведений з білку, тобто тварин вже не існує, ніякої води немає, тобто океани пересушені, тварин немає, трава пропала, гори застелені будинками та котеджами, усе синтетичне, у смозі та смітті. Так ось, коли планета набуває такого виду, люди вирішують, хм, пора розвиватися у космос. Ну, по-перше, вони почали розвиватися ще раніше, за допомогою одної уїбанської компанії, її я теж напишу тут, тому що там дуже складна назва, і я не хочу це вивчати. І вони починають заселяти Марс, Місяць, усе доступне, що є поряд. Тобто це все відбувалося багато сотень років. І в якийсь момент люди такі, хм, у нас перед землею є така земля, цікаво, треба туди злітати. І вони починають літати на Пандору. Спочатку це були прості експедиції, просто вивчити цей світ, що це за земля. Потім люди прохавали, що там є цінні метали, цінні речі. В самій Пандорі є дуже цінний, не знаю, метал або якась... Ну, це можна писати як каміння впереміжку з металом, тобто е, кілограм якого коштує десь приблизно двадцять тисяч мільйонів доларів. До речі, е, відійдемо від теми нікчемної землі, яку всі намагаються спасти. Якщо чесно, у людей з фільму «Аватар» дуже сильний вайб русні. Вони теж такі, ну ми ніхуя не можемо зробити, але ми можемо вторгатися на чужу землю, де нас ніхто, блядь, не чекав. І сподіватися, що туземці такі, тримайте, ми віддамо вам усе, що в нас є. Окей, це я вже до хейту, до хейту починаю, але якщо ви подивитесь другий фільм або подивилися, ви знаєте, які ці люди уйобки, я їм не сопереживаю, і я розумію, що приблизно таке саме чекає на нашу планету, проте без планети Пандори. Повернемося до Кірі. А, є дуже багато теорій щодо того, звідки вона, хто вона, хто її батьки. Але найголовніше, що ми маємо знати, це те, що вона донька Грейс, нагадую, хто така Грейс, і має зв'язок з Ейвою. Якби на Ютубі були нормальні розбори теорій, хоча б якісь факти про це, а не просто тупорилі відоси. Чесно, я намагалася подивитися ці відео, але, блядь, дивитися, як якийсь руснявий чувак розповідає повну херню під слайд-шоу з фотками Кірі, вибачте, це повна хуйня. Перейдемо до розбору теорій. Перша теорія найтупіша, як на мене. Тупі чуваки вирішили, що а, генерал з першої частини та з другої, вибачте за
А, міг, я не хочу це слово казати, але мати статевий акт з аватаром Грейс, допоки її не було, і тому Кірі його донька, тере сестра Спайдера, тере донька Грейс. Але ця теорія, по-перше, тупорила, по-друге, вона руйнується дуже легко, тому що Кірі була народжена після одного чи двох років після смерті Грейс. Тобто вона ніяк не може бути народжена самою Грейс. Тому що, вибачте, але люди, а Грейс людина, не ходять два роки вагітними. Тим паче аватари. Аватари розвиваються набагато швидше, ніж люди, тому я впевнена, що не міг аватар ходити вагітним. Якщо ви бачили другий фільм, то е, аватара Грейс, без неї її поховали. Вони засунули у спеціальну колбу з розчином, аби аватар не помер і підтримував така стимуляція її тіла. Тому ця теорія суцільна тупість та непродуманість. Дійсно, подумайте над тим, як це має бути. По-перше, у аватарів, тобто На'ві, беремо На'ві, у них зовсім інше тіло і зовсім по-іншому виникає статевий акт, ніж у людей. У них навіть інтимнішим моментом являється те, що вони з'єднують свої хвостики. Так відбувається, вибачте, якби шлюб, брак аватарів.
Перейдемо до головного. Ми дуже багато відхилялися, але Кірі. Як ми знаємо, у першій частині Аватару наприкінці, коли Джек Саллі е, та його, скажу, що банда і Грейс, вони тікають від уйобків, від людей, щоб спасти Пандору, тому що, хто не поняв, то Джек Саллі був замістителем свого брата, тобто в нього є брат-близнюк. Я вже не пам'ятаю, як його звати, це не важливо. І цей брат-близнюк помер, на жаль. В кримінальній перестрілці, як сказали в фільмі. Тому Джеку Саллі довелося замінити його, так як їхні клітини типу схожі, і вони через це можуть бути взаємозаміняємі. Це якась хуйня, насправді, з точки зору біології, тому зробимо вигляд, що так має бути. І він заміняє свого брата, прилетає на Пандору. Джек Саллі інвалід, людина з інвалідністю, тому йому трошки важко адаптуватися до світу, де всі, блядь, ходять. Він попадає під експеримент, де йому дають аватара сновиду, яким він керує. Взагалі, це був аватар його брата, якого зробили по моделі та клітинам його брата, але так як вони близнюки, всім вообще похуй. Не маєш денег, але ти схожий на брата, ми вбухали в тебе стільки грошей, цей аватар коштує більше, ніж вся твоя сім'я. Єбаш до туземців. Таких аватарів в першій частині існувало приблизно штук десять.
Ось, і наприкінці цього фільму в Грейс влучає куля.
Прямо от сюди, прямо в серденько. І, на жаль, Грейс починає потих- по-тихому помирати. Але помирати немає можливості, тому що люди вирішили заїбашити авіабомбу на Ейву. А хто не знає, Ейва – це духовна богоматір усіх аватарів, тобто Наві, Меткаїнів, просто богів, просто планети. Якщо Ейва помре, пізда усій Пандорі. Але ви думаєте, людям не похуй? Корпорації зла на це абсолютно поїбать. Тобто вони спочатку винищують будинок Наві, усього клану, вбивають батька Нейтірі і такі: ми заїбашимо авіабомбу тільки тому, що Джек Саллі вирішив, що це хуйня ідея чіпать туземців, бо вони такі ровні чуваки. Коротше, починається заміс, Грейс помирає по-тихому, вона стікає кров'ю, Джек намагається її спасти, і в частині перед замісом або після замісу, я не пам'ятаю, вони приносять е, до Тхахіка.
Кі... Я не можу це сказати нормально, але скажу так, це матір Нейтірі, вона цілі... цілителька, а, Тхакікі, Тхакі... Тхакікі, бля. Пробачте, як це сказати?
Коротше, вони... Вони передають Грейс до Ейви, тобто вони приносять до Богоматері, тому що вони хочуть воскресити її, з'єднавши Грейс з її тілом сновиди Аватара. Вони намагалися це зробити, але, на жаль, як сказала матір Нейтірі, Грейс була занадто слабка та втратила дуже багато крові, через що Ейва тупо не змогла допомогти та перенести її у тіло Аватара. І, на жаль, Грейс помирає, проте також матір Нейтірі каже, що Ейва залюбки прийняла її душу, та тепер вона з Ейвою, що є дуже гарним знаком, тобто її душа буде почтенна і назавжди збережеться у Ейви. Також е, Наві і інші народи вірять, що Ейва, коли ти народжуєшся, дає тобі життя, тобто щось запозичене, і коли ти помираєш або щось робиш, ти маєш це колись повернути. Тобто твоя смерть – це повернення боргу, можна сказати, перед Ейвою. Дуже священна хуйня. І в них дуже гарний священний обряд повернення тіл. Тобто у першій частині це було, коли в них помер якийсь чувак, нам взагалі не кажуть, хто це. І у другій частині,
Бачите, дуже великі спойлери наразі будуть, хто ще не поняв.
коли помирає мій улюблений Нетеєм, за що в мене дуже болить серце досі. І ось на своїй смерті історія Грейс для нас закінчується, проте виявляється, що Грейс має дитину, ахуєть. Багато хто мені казав, що Кірі це і є Грейс, але я спростую, що, можливо, там в ній є душа Грейс, частинка від неї, але вона лише її дочка. І переходимо до моєї теорії, насправді. Це дуже дивна та, можливо, для вас кумедна теорія, але давайте послухаємо. Я думаю, що після смерті Грейс Джек Саллі, вона стала йому, багато хто каже, що він був закоханий у неї, але для мене це були відносини як сина з матір'ю, тобто вона про нього піклувалася, вона, якщо ви дивилися, допомагала йому, вона вкривала його, коли він засинав після того, як розповідав на камеру про дослід з аватаром. Тобто вона постійно піклувалася про нього, вона годувала його, вона давала йому одяг, тобто вона завжди була як матір, матір такої невеличкої команди своїх вчених. Вона була наставником, а ще вона вчила туземців англійській мові, ну, тобто На'ві, маленьких дітей, і вони дуже обожнювали її, тобто вона була чудовою людиною, і вона дійсно була як матір. Після її смерті Джек, я впевнена, що він дуже сумував за нею, тому що вони разом провели майже рік, блядь. Тобто людина, яка провела з вами майже рік, навряд чи ви її забудете, люди. Ну, типу, це як, знаєте, однокласник якийсь твій, але, типу, тобі не похуй, бо колись ти про нього згадаєш. Після всіх оцих обставин, після всього цього болю, Джек, можливо, задумався над тим, що є інші варіанти, як повернути Грейс до життя. І як на мене, найбільш е, такий підходящий варіант для нього це було створення яйцеклітини а, дитини з залишків, так сказати, Д Н К та, типу, від Грейс, тому що в лабораторії сто процентів збереглися якісь шматки Д Н К або ще якісь клітини від кожного, хто мав зробити собі аватара, тобто брат Джейка сто процентів ще є там, сама Грейс, Норм та, <laughs> типу, сам Джек, там усе це є, тому що якщо ти вчений, блядь, і якщо це там, то воно має бути. Могли створити гібрид новий, але не просто пустишку сновиду, а повноцінну яйцеклітину дитини, яку можна було б внідрити в будь-яку а, жінку На'ві. І я впевнена, що, можливо, це була Нейтірі або ще хтось, хто виносив цю дитину.
Типу, батько, батько взагалі похуй, хто батько. Я не знаю, всіх так бентежить, хто папа, папа, хто папа Кірі. Насправді похуй, це має бути будь-хто.
В неї є чудова прийомна сім'я, чудовий прийомний батько та прийомна матір, і там похуй, чиє Д Н К взяли для батька. Вона взагалі, якщо чесно, ну, як на мене, дуже схожа на Джека Саллі, пробачте. І вони могли виносити цю дитину так, а потім віддати... Я напишу, блядь, того що я не хочу знову позоритись і це казати. Віддати матері Нейтірі, і вона могла провести ще один обряд з Ейвою, і Ейва така: оп! Даруємо частину від Грейс. Отримай. Воно ще, воно ще є. Забирай. Ну і тобто ця дитинка могла дійсно стати дитиною Грейс, посмертною дитиною Грейс, тобто зробленою з її Д Н К. Як на мене, ця теорія має шанс жити, хоча б тому, що вона достатньо логічна, хоч і дивна насправді.
Є таке, але якщо чесно, це не найсама дивніша теорія, яка є по Аватару. Ви ще не читали про Аватар в інстаграмі. Чому взагалі моя теорія може працювати? Тому що в другій частині, коли Джек Саллі покидає клан, та вони з сім'єю переїжджають до клану Меткаїнів, Кірі сидить на причалі, щось там ніжками там перебирає з рибками. Ось, і до неї приходить Джек. І вони починають балакати. І моя теорія збігається з цим, тому що Кірі каже такі слова. Ось після цього можна сказати, що Кірі дуже з'єднана з Ейвою. Тому що, як на мене, теорія має жити через те, що вони дійсно могли зробити дитину, якій прийшло частина від Ейви з Ґрейс. Тобто там така дуже складна хуєта. Я не знаю, як це пояснити насправді, тому що в них дуже дивна ця пересадка душ з одного тіла в інше, і типу це як запозичення. У них дуже складна своя там штука з цим усім, тому я не знаю, як вам це дійсно пояснити, бо я сама не розумію цього до кінця. Насправді весь другий фільм не покидає відчуття, та сама Кірі це каже, що Ейва поряд, тобто поряд з нею, тобто що вона поряд зі мною, так, неначе щойно о, сказане слово, щось таке. І Кірі дійсно має те, що має Ейва. З нею дуже дружать усі тварини, вона дуже спокійна, вона дуже мрійна. Багато хто каже, що в неї типу шизофренія, ну це кажуть люди, типу вчені, це каже Норм, який <laughs> є дослідником і насправді він розумний чувак, але якщо чесно, це ніхіра не епілепсія. Бо там був такий моментик у другій частині, де Кірі занадто перенаситилася деревом спогадів, щось таке, коли їх Аонунг і Ціряла привели туди, вони такі, це дерево спогадів, можете просунути сюди свій хвостик, і вам там щось воно нагадає. І от Кірі перенаситилась цим, в неї стався такий приступ, і тоді матері Аонунга, блядь, ім'я піздець, довелося її відкачувати. Там сталася срачка між, між Нейтірі та його мамою. А цей факт, що ну, Кірі і Ейва, вони пов'язані. І це дуже видно, і це навіть можна не пояснювати, тому що це факт. Усе, що вона робить, усе, що вона може, вона може взаємодіяти з природою, тобто вона може підключитися до будь-чого, і природа буде робити те, що хоче вона. А як ми бачили з другого фільму, якщо Ейва хоче, то природа буде робити те, що хоче вона. Тому що вона і є той, хто це все зробив. Увесь світ і вся Пандора за легендою, або, може, це правда, створений завдяки Ейві. Тобто спочатку була Ейва, потім Пандора. Все. До речі, сам факт, якщо ви подивитеся, інші На'ві не мають таких суперсил, як у Кірі. Тобто вони не можуть настільки прям єднатися з природою. Там взагалі в кінці, коли був fight головний, Кірі тупо роз'їбашила за допомогою корала оцю підводну лодку чувака, його тупо роздушило тільки тому, що вона приєдналася хвостиком до корала і дала йому команду це зробити. А як ми знаємо, Ейва може давати команду будь-кому, будь-чому щось робити, бо це, ще раз повторюся, світ створений нею. Вона там головна, я тут мать, ось так. Але Кірі це дійсно Ейва, тобто вона має частинку Грейс та Ейви в собі. І вона це відчуває, вона це знає. Ну, Кірі, вона дуже прив'язана до своєї матері, насправді, бо вона постійно приходить в лабораторію подивитися, як її тіло, вона з нею балакає, вона розповідає їй все, вона передивляється по п'ятсот разів відоси, журнали, відеожурнали Грейс, які вона створила, коли тільки з'являлися оці сновиди аватари, коли її експеримент був запущений, тобто це все вона починала, та те, що вона робила, Кірі передивляється по п'ятсот разів, вона постійно туди приходить, вона носить цю маску дихательну, яку носила е, Грейс. Тобто Кірі дуже любить свою матір, і цей зв'язок між матір'ю та дитиною, він непреривний. І це чудово, як на мене.
Наприкінці хочеться сказати, що якщо ви знаєте трошки більше по цьому всесвіту, або у вас більше теорій, більше фактів, можливо, вам вдалося прочитати якусь херню від Джеймса Кемерона, де він розповідає повноцінно, хто така Кірі, звідки вона, напишіть в коментарях, будь ласка, я хочу дізнатися вашу думку, що ви думаєте про мою теорію, чи має вона право жити, та чи взагалі вона не тупа, тому що я дуже часто думала, ну як часто, цілий день я, блядь, думала над тим, чи варто взагалі випускати це відео, відео, ага, відео, але я зрозуміла, що нічого нормального ще ніхто не робив, тому моя, мій відос має жити, єй! З вами була я, Дар'я, тобто я чекаю на ваш відгук у цьому відосі і взагалі, типа, всіх люблю.
Мирного неба та з наступаючим новим роком. Па-па!
Забула додати, що Кірі цілком могла бути створена Ейвою, тобто в знак нагороди за те, що Торук Макто, тобі ж Джек Саллі, врятував світ Пандори, і вона така: на, це тобі подарок, в мене є подарунок для тебе. Але Джек Саллі не сказав, нахуя він мені, тому Кірі з'явилася. Всьо.